Влада Ісуса Христа над смертю, темрявою та німотою. Влада передавати повноваження. У цій частині описуються два чуда. Один начальник із синагоги, мабуть, у Капернаумі, на ім'я Яїр, у апостола Марка і апостола Луки, підійшов до Ісуса Христа і просив, щоб Він зцілив його доньку, якій було всього 12 років. Вона тільки що померла, сказав Яїр. Але він вірив, що Ісус Христос може дати їй життя. В інших Євангеліях батько сказав, що вона помирала, але не була ще мертвою. Цю очевидну розбіжність можна пояснити тим, що поки Ісус Христос розмовляв з Яїром, хтось прийшов від його дому і сказав, що дівчинка померла. Апостол Матфей не згадав такої деталі, тому включив інформацію про смерть дівчинки у саме прохання Яїра. Коли Ісус Христос підвівся і пішов до доньки Яїра, його зупинила жінка, яка зцілилася, коли у своїй глибокій вірі приступила ззаду і доторкнулася до краю одежі Ісуса Христа. Цікаво, що тривалість її нездужання на кровотечу відповідала віку доньки Яїра 12 років. Формально ця жінка була нечистою. Ісус Христос зупинився і мовив до неї: «Дочко, писливе ім'я, дівча, Також писливе слово подібне на українське дівчинка. Він сказав, що віра спасла її. Безсумнівно, що Яїра усе це мало підбадьорити, бо він також сильно вірив в Ісуса Христа. До слова бадьорися Христос підкріпив віру Яїра. Коли ж вони прибули додому начальника, Ісус Христос побачив там сопільників і юрбу схвильовану, яка вже зібралася, щоб оплакувати втрату сім'ї. Вони думали, що дитина мертва, бо коли Ісус Христос сказав, що дівча лише спить, вони насміхалися з нього. Ісус Христос не заперечував, що фактично вона була мертвою. Він просто порівняв її стан у смерті зі сном, бо як і сон, і смерть була тимчасовою, і вона скоро прокинеться. Коли натовп було випроводжено, Ісус Христос повернув дівчинку до життя. Така влада є дійсно лише у Бога, тому чутка про це розійшлась по всій тій країні. І як Ісус відходив звідти, за ним пішло два сліпці, які звернулися до нього словами «Сину Давидів». Таке звертання чітко показало, що Ісус Христос таки дійсно з роду Месії. Наполегливість сліпців було видно, адже вони пішли за Ісусом Христом до хати, де Він чудесним чином повернув їм зір. Їхня віра була щирою. Вони дійсно вірили, що Ісус Христос може їх зцілити.
Вони засвідчили Його божественність, коли визнали Його Господом. Їхній зір відновився згідно їхньої віри. Хоча Ісус Христос суворо наказав їм не розповідати про цей випадок нікому, слава про нього поширилася по всій країні. Скоріш за все, своїм наказом Ісус Христос намагався уникнути натовпу людей, які приходитимуть до нього виключно з метою отримати фізичне зцілення. І хоча Він таки багатьох зцілив від фізичних недуг, метою його чудес було засвідчити правдивість його слів. Ісус Христос прийшов головним чином для того, щоб зцілювати людей духовно, а не фізично. Коли двоє колишніх сліпців вийшли із дому, до Ісуса Христа привели чоловіка, що був біснуватий. Демон скрутив його так, що той не міг говорити. Ісус Христос у той же час зцілив його. Коли німий почав говорити, люди дивувалися, кажучи: ніколи щось таке не об'являлося у Ізраїлі. Однак релігійні лідери зробили свій власний висновок з усього. Вони вважали, що Ісус Христос здійснював свої чуда за допомогою сатани, князем бісівським. У вірші 35 9 глави апостол Матвій підсумував три складові проповідницької діяльності Ісуса Христа. Ісус обходив усі міста і села Ізраїля, навчаючи та проповідуючи про Царство Небесне. Метою його зцілень була необхідність засвідчити про свою божественну особу.
Проповідницька діяльність Ісуса Христа була такою надзвичайною, що довкола Нього збиралися юрми народу. Коли Ісус Христос оглянув натовп, Він милосердувався над ними. І слово «милосердитися» використовується у Новому Завіті тільки авторами синоптичних Євангелій. 5 разів у апостола Матфея, 4 у Євангелії від Марка і 3 у апостола Луки. Це слово передає сильну емоцію і означає виявляти глибокі співчуття. Пов'язаний з цим дієсловом іменник співчуття, прихильність або внутрішні переживання. Використовується один раз у апостола Луки, 8 разів у апостола Павла і один раз у апостола Іоанна. Ісус Христос бачив, що люди стомлені і прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. Як вівці, які потривожені вовками, лежали до лілиць та були не в змозі допомогти собі, не маючи пастуха, який би направляв їх і захищав. Люди страждали від обмовлянь релігійними лідерами. Вони були безпорадними перед ними і блукали без будь-якого духовного керівництва. Релігійні лідери, які мали бути їхніми пастухами, не давали можливості вівцям піти за істинним пастухом. У відповідь на безпорадний стан людей Ісус Христос закликав своїх учнів просити Господаря жнив, саме Бога Отця, надіслати ще робітників. Жнива були готові, бо Царство Боже вже близько.
Але щоб завершити жнива, потрібно було багато робітників.